Слава Ісусу Христу! Всім сердечні вітання! Ми продовжуємо приготовлятися до Різдва. Чуєте? Приготовлятися. Можливо, хтось ще й не почав, можливо, ми ще не почали. Тим не менше, більша частина Різдвяного посту вже пройшла, рівно ж як і нашого проєкту «За_Пости». У книзі пророка Малахії є такі слова. «Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. І Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел союзу, що ви його бажаєте, ось він іде, говорить Господь сил». Знаєте, так важливо готуватися. Е, до важливих подій ми готуємося, до нашого дня народження ми готуємося, до святкування якихось визначних моментів ми готуємося. Як ми готуємося до зустрічі з Різдвом? Як ми готуємося до зустрічі з Христом у Євхаристії? Зрештою, як ми готуємось і чи допомагаємо іншим готуватися до зустрічі з Христом, коли Він прийде у славі? Чи готуємось ми до другого пришестя Христа? І не тільки до Його Різдва. Одним зі способів цього готування дороги для Христа є наше служіння. Так важливо пам'ятати про те, що церква – це є ми. У церкві ми покликані служити для інших. Є різні способи, власне, наших відносин з Богом. Є різні способи будування наших стосунків з Богом, адже наш Бог – це Бог стосунків. Ми будуємо з ним стосунки через молитву особисту, в спільноті. Ми будуємо з ним стосунки через читання Божого Слова, коли дозволяємо йому промовляти до нас. Ми будуємо з Богом стосунки через святі таїнства, через участь в них. Але є ще один дуже важливий і цінний спосіб будування стосунків із Богом – це служіння для інших. Це означає приготовити дорогу для Христа. Це означає виявити свою віру. Я часто люблю говорити про те, що літургія життя розпочинається одразу після завершення божественної літургії. Коли священник каже «в мирі вийдім», літургія не закінчується, починається, мала би розпочинатися наша літургія життя. Друзі, нехай цей час приготування до Різдва Христового, до цієї події, яка стала визначальною в історії цілого людства, допоможе нам розуміти, що час іде, час поспішає, і так важливо бути завжди готовим зустрітися з Христом. Пригадую слова однієї бабусі, старенької бабусі, котра мені сказала: «Отче, кожного разу, коли лягаю спати, готуюся до зустрічі з Богом». Чи готові ми до цієї зустрічі?